Всім привіт! А я до вас сьогодні зі смаколиками. Домашнє печиво, яке подібне до тертого пирога, але набагато смачніше, в міру солодке, неприторне, до чаю чи з молоком. Це буде, ой, повірте на слово, ну дуже смачно. Все як завжди із простих продуктів, які можна зібрати швидкоруч. Для початку заварити крем. 300 мл молока, 1 жовток, 3 столові ложки цукру, 10 г ванільного розмішати, всипати 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю, приблизно 40 грамів, тобто без гірки, бо я сипнула 50, то вийшов крем загустий. Заварити його і поставити у сторону, хай холоне потихеньку. А тим часом треба готувати тісто. 2 яйця, 4 столові ложки, а це 100 грамів цукор, дрібка солі, 100 мл олії, ложка сиропу. У мене тут смак апельсиново-лимонний. Це консервований гарбуз. Пам'ятаєте, ми разом з вами по осені його готували? Манго. Просіяне борошно по рецептурі 300 грамів, 10 грам – це чайна ложка розпушувачу для тіста. Замісити, підсипаючи борошно в два етапи. Виявилося, зазначеного борошна трішки замало, я грамину додала, щоб зліпився колобок, який геть не прилипає до рук. Він виходить такий гарнющий, блискучий. Тісто потім ділю не навпіл, а ось так, як на відео. Одна кулька граминку менша. Кожну знову потім в колобки і в кульок. Кладу у холодильник на 20 хвилин або на 10 хвилин у морозилку. Далі консервований гарбуз. Трішки подрібнюю, ви ж можете використовувати любі фрукти у сиропі, персики, вишні та будь-що. До речі, до тіста можна додавати цедру лимона, але мене цілком задовільнив сироп, у якому були мої гарбузи. Він дуже ароматний. Припилити поверхню борошном і розкачати більший шмат тіста формочкою чи склянкою повирізати кружечки, тоненькі. На відео показую товщину. Дуже люблю, коли виходить чітко. Інколи дивуюся, як то воно так, але, мабуть, маю такий хист. 30 кружечків 6 на 5 умістилося на моє деко. Увімкнути духовку, деко обов'язково застелити пергаментом. Рекомендую використовувати силіконізований, до нього ніколи нічого не прилипає. Викласти фрукти на кружечки, до речі, гарбуз теж є фруктом. Потім заварний крем, як у більшості з вас, у мене не виявилося кондитерського кулька, тож в діло пішов звичайнісінький, але щільненький. На тертку натерти другу частину тіста, попідправляти все руками. Виходить пречудово. Випікати при температурі 200 градусів 15 хвилин. Запам'ятайте, все геніальне, просте, але ж таке смачне.